Ого, бачиш? Який судачок. Ха. Тих, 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 тих. Пішов, пішов, пішов. Пішов. Є в нас постріл. Знов. Друзі, всім привіт. Сьогодні мене е, запросили хлопаки е, на е, судака половити вночі. З ночовкою приїхали, ніколи ще не виїжджав на судака е, з ночівлею, тільки приїхали, вже, звісно, пізновато. Зараз бігом е, розставимо жерлиці. Жерлиці в нас теж не підготовлені, нічого, все отак скопом кинули і поїхали. Е, ну, все, що у нас вийде, е, буде відео. Надіюсь, нам щось пофартить і ми щось спіймаємо. Ну і плануємо з вібами теж пройтися по, е, зранку, по зорьки, і ще, можливо, сьогодні встигнемо якихось півгодинки, якщо буде. Е, виставимо, встигнемо розставити жерлиці, вийдемо ще по, е, по щось побалансиримо. Все, всім гарного перегляду, будьте здорові! Так, збираємо вудку. Хлопці пішли вже ставити жерлички, я зараз їх доганяю. Бігом достав свою коробку з вібами. Ось такі от всякі різні. Поставили ми такого багета, це від Цуйокі. Торпеда, по-моєму, називається, але копія мадневського багета. Я на нього вже ловив судачка, класно він працює. І таку ось вудку зібрали. І зараз будемо пробувати щось ми забалансирити. Сьогодні рибалочка така має бути, трофейна. Або, або клюне, або ні. <laughs> Якось так. Друзі, спускаємося до водойми. І зараз будемо бігом розставимо жерлички. У нас їх, звісно, небагато. І будемо надіятись, що вночі щось буде клювати. Так. Треба все бігом. Спешка. Вже темніє. Зараз будемо пробувати. Так, хлопці за ставком дивляться. Зробили продухи з камишом. Вже приємно. Отак, жерлички в мене не готові. Під судака, на щуку. І то я в цьому році скоро викину відео. Перебачили ми по щуці класно. Але жерлички не підготовлені, там всякі різні Поводки і так далі. Тобто на судачка трошечки делікатніше потрібно було, але думав, можливо, десь на днях мав зробити жерлички, але так і я і не добрався. Так і я не добрався. І все ось таке от жерлички в мене, з жерличками в мене все туговато. Треба було, флажки повідлітали і все інше. Ну, вже сьогодні так, як є. Якщо він буде клювати, схоче їсти, то він буде їсти, в принципі, все. Судак така тварина. Якщо він хоче їсти, то він навіть дурніший, ніж щука і окунь все разом. Він їсть тоді по барабану яку приманку, йому тоді до одного місця він жре все підряд. А якщо він не буде клювати, то ти його не заставиш клюнути ні на що. Це перша риболовля на судака на жерлиці в мене за все життя. Ніколи я не люблю я жерлиць взагалі. Але тут без цього ніяк. Приїхали з дочкою. Це трішечки якби цікаво. Цікаво, так, а от один. Одна жерличка без флажка. Ну нічого, зараз ми щось сюди присобачимо. Ой, кров пішла з пальця. Вчора порізав ножами, буром. Так, ну ось. Щось да буде. Да. Судак це така зараза. Більше зимою. Де він зараз стоїть, незрозуміло. Ну, стоїть він по одному, а їсть він в іншому місці. І там, де він стоїть, спить, віддихає, там він не дуже хоче клювати. Ну, це і по холодній воді. Мається на увазі з криги і по відкритій воді. Живе більше на глибині, а харчуватися виходить на зорьки ранішню, вечірню, на міляки. Де він тут сьогодні буде, непонятно. Ну, будемо пробувати його зловити. Можливо, жерлиці покажуть, де він краще всього проводить свої ці хижацькі будні. Поки що інформації, де він, що він, немає. Так.
Взяли з собою камеру, можливо, зранку подивимося. Пошукаємо його з камерою, якщо, не дай Бог, не зможемо ми знайти, де він. Спробуємо походити з камерою. Ну, ось так, я на віби ловлю майже так само, як балансиром, але е, більш плавніше підкидую, щоб він там зіграв е, і все. Щоб, ну, в нас чомусь оці от... Я мормишу, качаю, але ну, дуже мало я так ловив судака. От щось на цей мормишинг так званий, він нас не хоче клювати. Ну, особисто в мене, і от по друзям теж з ким спілкувався. От він все-таки працює, ну, покльовки після того, от після підкиду на паузі, так само, як на балансир. Цей мормишник, може, працює десь на глибині, так як от на Київському морі всі ловлять. Можливо, так. В мене зазвичай спрацьовує такий звичайний балансирний підкид з паузою, але більш повільніше, тому що він віп так не грає, як балансир. Він менше йде в сторону, відхиляється в бік, він ще заводиться, дає коливання. Ну і зазвичай теж судак, якщо ти йому знаходиш його, він буквально там перший, другий підкид зазвичай, і він вже клює. Однозначно шугу на жерличку на ніч треба забирати. Бо якщо буде клювака, то нічого не видно, де він, що він. А судак розставляє свої пера, жабри, їжиться і в лунку не хоче нормально лізти. Жерлички розставили. Ще поки не повністю стемніло. Треба пройтися з вібом. А ось посміхнеться мені вдача. Ну, будемо бачити.
Хотілося б, звісно, клюваку на удочку. Жерлиця не така цікава. А от ця подача в руку судакова, це, ну, всі ви знаєте, це, це щось. Це кайф. Ну, якби знаття, де він тут стоїть, то, можливо, трошечки можна було впиратися, якщо він пасивний. На лунці довше засиджу-, засиджуватись чи застоюватись. А так, не знаємо, що робити поки що. Так. Жерлички в нас стоять. Вже темно. Зараз будемо йти щось вечеряти. З десяточок лунок я пройшовся з вібом. Клюваки не було. Ну, надія ще на ранок. Відпочинемо і будемо його манити віпчиками. Буде у нас сьогодні шашлик. Костянчик зараз обіцяв приготує, файнючий. Зараз розпалимо дровішки. О, то я думаю, що достатньо. О, багаття горить. Так, ставочок. Ну, крутяцько. Ось так, друзі. М'яско готується.
Ось так приходить рибалка на судака.
Ось так проходить рибалка на судака. Да. Я ж казав, що це моя перша риболовля нічна зимою. Да. Зараз нам далі що там по цьому? Ще картопелька, а?
Картопелька.
Картопелька буде сьогодні і м'ясо.
В меню.
В меню, да. Сьогодні рибацьке меню, картопля і шашлик. Так, друзі, вночі до часу ночі не було жодного пострілу. А от є пост. Мій! Мій! Один чи що? Так, а ну. Давай, давай, де? Моя жерличка бахнула. Да, дивися, один постріл, це просто. Ще один є?
Ну, що там круте чи не круте? Бог його знає, того судачка. О, щось є.
Ні, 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 вимотав
Щось мелке. А, ні, щось може і. Ого, бачиш? Який судачок. Ха. Такий зачотенький судачок. От один є. Один є, да? Що, йдемо до другого? Да, вон. Так, що тут? Ага, вимотав все. Страв... Ну, тяну з камишом. Витягну, да. Риба то була.
А може давай будемо там?
Розбурювати.
Ну да. А нахуй обривати?
Бач, розмотаний повністю весь розмотаний.
А він міг може бути.
Да, він може бути там.
Жаль.
Ну там риба сидить, давай попробуємо тоді розбурити, можливо. Да? Ні, я типа розполагав, що по-любому має бути.
Що, витягнути?
Ні, але трошечки пішов.
Там він десь тут близенько, в цьому
Да, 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 десь в цьому корчу.
Але леска пішла, бачиш, десь сюди.
Так. Є в нас постріл. Знов. Так. Опа. Бачиш, зранку спрацював. Я тобі кажу, що ці от жерлички спрацювали зранку.
Воно стабільно, я бачу завжди. Хоч зранку там.
Ну, бачиш, воно мало по темну, по ідеї, працювати. Так, поки Льоша не біжить. Ну як біжить, але ми, ми швидше. І що, напевно, що він вимотав. Да, дивись. Вимотав все, бач. Да, хороший судачок. Вимотав все.
Да, судак це не щука. Дивись, який хорошенький. Ай-яй-яй-яй. Ти поняв? Оба! Ось, друзі, є другий. Ах, красавчик. Оба, ось такий. Ай. Ну, очки витри. Дивись.
Випускай.
Ах, красавчик. Уба! Супер. Супер, супер. Не поняв. А, диви, він розмотав знов, поняв?
Воно відмотав?
Відмотав, да.
Бо він десь може закритися не йти. Ну, десь на те, яку сторону пішов.
Тихо, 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 тихо. Пішов, пішов, пішов. Пішов.
Це ж тебе, мабуть, розмотав.
Ха, дивись, який чорний, блин.
Ну чорний такий, як хобот, блядь.
Вийшов, да. Нічого собі. Ох. Ох, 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 ох. Ну, хороші судачки, дивись, всі три, типу, ну цей самий менший, але. Але файні. Так. А ну-ка. А ну-ка, Сян, пробуй цей. Так, а ну, я так от покажу на камеру. Ой. Так, друзі, да, перші судачки на жерлицю в моєму житті. Ніколи не ловив. Але, ну, я скажу, типу, якось судачка. <laughs> Навіть, типу, прикольніше. Він, звісно, звісно, не так е- барикається, як щука на жерлицю. Тянеш його просто як якесь брьовнишко. Але сама ця, ну, прикольно. Прикольно. Треба буде однозначно ще приїхати, зробити жерлички прямо так вже під судачка. Поставити, я думаю, можливо, якийсь двойничок і наловити плотвички. Це би було би реально, я думаю, правильніше. Пробуємо ми далі шукати судака на віп, але його поки що немає. На жерлички був зранку короткочасний вихід, от три жерлички спрацювало, три судачка ми взяли. І все. Друзі, ну ось прийшла до завершення наша риболовля. Е, зловили ми чотири судачки на жерлицю. Е, віби не працювали. Е, не знаю, погода змінилася, але плануємо ще сюди приїхати, буде можливість е, з ночівлею. Е, більш підготуємо жерлиці, е, те, як вони мають виглядати на судака. І приїдемо, спробуємо ще разочок, як мінімум.
Всім добра, буду вдячний за підписки, лайки, коментарі. Будьте здорові!